Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо з першою перемогою, з дебютною в Екстралізі України. На ваш погляд, як склався матч для команди?
Е, Насамперед, дякую за привітання. Ну, матч виграли, але матч дуже був важкий. Гарно, що ми забили перші, потім подвоїли рахунок, але все одно можна дати належне кома- команді супернику. Вони дуже, дуже було тяжко з ними грати. Десь гра була в кінці рівна, але дякую, що ми перемогли, і це саме головне.
Здалося, що перші стартові хвилини були дуже е, такими е, складними для обох команд. Як ви вважаєте?
Так, звісно, десь не хотіли зробити помилку, але потім з кожною, з кожною зміною все краще, краще. Десь у нас щось виходило, десь у, е, у суперників. Ну, але гла- с- е, головне, що ми сьогодні виграли, це саме головне. Вітаю всіх з перемогою. Команду, руко-, е, керівництво і всіх наших болівальників, які сьогодні прийшли, дуже багато було. Тому всім дякую.
Де твоя посмішка? Ти ж переміг сьогодні.
Та емоції трошки постихли, але головне, що перемогли. Ми дуже е, цю неділю гарно попрацювали, і тому, е, тому це так нам вдалося перемогти. Дякую.
Добре, з перемогою.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.